Давайте зробимо вигляд, наче я це ніколи не читала. Привіт, мене звати Настя, ви на каналі Nasviti. Сьогодні я зібралася з вами тут не тільки для того, аби показати вам своє перше відео у такому форматі, а ще й зробити огляд на цю книжку «Із крові й попелу», або як в простонароді її ще називають «Із гівна та палок», «Із крінжі та тупості», «Із лайна та бруду» і так далі. Тим не менш, оскільки в інтернеті гуляє дуже багато протиріч та негативних відгуків, я сьогодні хочу деякі з них розвінчати або навпаки підтримати. До речі, за іронією долі, через місяць, буквально після того, як я купила цю книгу, видавництво видає ілюстроване класне видання. Я така чисто... Ну, але добре вже, що маємо, то маємо. Якщо чесно, я ніяк не очікувала, що моя безневинна купівля цієї книги передбачатиме те, що мені ще треба буде купити 10 книг із цього циклу. Ви бачили мою чесну реакцію, коли я усвідомила, що мені ще треба звідкилясь відкопати 4000 для того, аби добити цілий цикл. В Україні видали, здається, тільки 4 книги, 5 книг, але п'яту треба читати перед четвертою. Не знаю, яка там система, тому нічого не буду казати. Ну, коротше, давайте переходити безпосередньо до самої книги. Я чомусь відкопала її лише в 2023 році, хоча вона вийшла 3 роки тому. Ця книга від видавництва BookChef. Авторка, боже, <laughs> я ледь не забула сказати про авторку. Дженніфер Лін Арментраут. Якесь німецьке прізвище наше, але вона зі штату Вірджинія. До речі, судячи з її біографії, навряд чи приходить в голову, що вона пише якісь порно-фентезі. <laughs> Пасе овечок, кіз, в неї там собаки, чоловік. Та з тим письменницька діяльність їй теж дається непогано, навіть дуже класно і успішно, я б сказала. Книга, до речі, складається із 605 сторінок. Книга має вікове обмеження 18+, але мені 21, майже 22, так що все нормально. І тут наявні фрагменти еротичного характеру, жанр книжки фентезі. Я намагаюся робити власний внесок в український контент і в його розвиток, тому погнали. Отже, без спойлерів, всі спойлери я вставлю в самий кінець відео, в самий, аж навіть після прощання. Отже, сюжет. Сюжет у нас крутиться довкола дівчини, точніше навіть діви на ім'я Маківка, Пенелафі, Діва, Вознесенна і таке все. Її готують до обряду Вознесіння, але самій головній героїні постійно все хочеться зробити по-своєму, а отже вона протягом всієї книги порушує всі можливі правила, які тільки може, наприклад, йде в бордель, ну, знайомиться з хлопцем, який пізніше виявляється її охоронцем, ну і вони разом мають певні пригоди. Так сюжет нам подають в анотації в цій книзі. Теж нічого не зрозуміли? Ну то й що?
Ну та й що?
Тепер давайте нормально.
Перш за все, давайте поговоримо про головних героїв. Отже, головна героїня в нас Маківка. Вона діва, обрана богами, довкола неї крутиться весь сюжет. З огляду на фан-арти вона має приблизно ось такий вигляд. Повністю, до речі, погоджуюся з ним. В мене в голові вона так само виглядає. А як на мене, вона реально дурнувата, чесно. Райлан, її охоронець, взагалі, в принципі, сірий, ні про що, ніякий. Ще один охоронець Віктор, він був кращим. Він, в принципі, був Маківці як за батька, оскільки вона сирота. Беш, покоївка, подружка. Ну і Гоук, власне, це охоронець Маківки, один з головних героїв. Не буду його ніяк описувати, бо це передбачатиме спойлери. Угу. Шаблонний такий чувак, тупо підкачений, гарний, високий, бла-бла-бла. Мені не подобається така надмірна романтизація людей. Потім у нас іде лорд Мазін, лорд Тірман і його дружина. Це просто фу персонажі, мерзенні до жаху. Я дуже рада, що їх спіткала саме така доля, яку придумала авторка. Я прям сиділа на тому моменті чисто. Кіран поки не розкрився. Гадаю, про нього буде більше сказано в наступних частинах. Тут я поки не зрозуміла, на чиєму він боці в плані Маківки, типу він за неї, проти неї. Однозначно зрозуміло, що він прибічник Гоука. Почитаємо, побачимо словом. Всі, хто робили рецензію на цю книгу, як один казали, що у авторки проблеми з головою. <laughs> Проблеми зі світоустроєм. Він є незрозумілий, заслабкий, дивний і так далі. Тому давайте дивитися. Так, ми маємо смертних, спрагліїв, атлантійців, вовченів та вознесених вампрі. Нічого не зрозуміло? Мені теж. Давайте розбиратися. Обережно, тут частково можуть бути і спойлери, але і роз'яснення. Як на мене, доволі дивно, що авторка вирішила нам хоча б щось розказати про це все діло аж на 528 сторінці приблизно. До цього ми взагалі не маємо ніякого уявлення, про що йде мова. Ви можете лише здогадуватись. Вам пощастило, що у вас є я, яка вам зараз все пояснить. Смертні – це звичайні люди, вони просто живуть життя в королівстві, їм тупо до лампи на все, що відбувається довкола них. Спраглії – це, по суті, ті, хто пили кров атлантійців, стали чимось проміжним. Вони не можуть прожити без крові, тому нападають на смертних і взагалі на кого тільки можуть, аби жити, і тим самим перетворюють смертних на собі подібних, залежних, і їх можна вбити, лише поціливши у голову або у серце. Атлантійці, наприклад, можуть довго жити, п'ють кров, їдять інших атлантійців, мають цілющу кров, яка здатна загоювати їх рани або рани тих людей, які вип'ють кров атлантійців. Спусковики, я так і не зрозуміла, якщо чесно, хто такі спусковики, але мені здається, що, наприклад, смертні — це більше як цивільні, а спусковики як військові. Ну, щось на кшталт такого. Вовчени — це щось по типу вовкулак. У мене таке враження, наче я переказую, ну, сутінки, а не <laughs> із крові і попелу, але то нехай. Вони типу як спусковики, але напівперевертні. Ну і вознесені, власне, на початку книги описуються як обдаровані, обрані богами, неймовірної там влади, важливості люди, які ледь не прирівняні до самих богів. Але наприкінці ми дізнаємося, що це, спойлер, все туфта. Що вони насправді реальні вороги, і цей весь час Маківку вчили не тих речей і виховували її як ворога атлантійців. Бо вознесені, іншими словами, є вампри, і вони винні у тому, що створюються спраглії, які утворюють війни і які постійно вижирають все населення, бо їм треба пити у когось кров.
Підсумовуючи цей фрагментик, скажу так, авторка вирішила взагалі нам про це не розказувати, і я 526 сторінок сиділа чисто з обличчям тяжко доходячої читачки, намагалася для себе проводити хоча б якісь логічні ланцюги, і ось цей результат перед вами, власне. На мою думку, світоустрій тут явно прокачує, нічого толком не пояснено, або ж пояснюється на швидкоруч і коротко. Можна сказати щось на кшталт «Ой, хто мені пише? Воно далі буде пояснено в наступних частинах». Вибачте, мені що, треба прочитати 10 частин для того, аби зрозуміти світоустрій? Ну, типу, серйозно? Авторка, дякую за роз'яснення, дякую. Так, тепер розберемо сюжет, як його бачу я. Обережно, сюжет буде дещо детальний. На початку нас знайомлять не з головною героїнею, як нам би хотілося, не з світоустроєм, а з борделем, в який вона прийшла. Я така, цікаво, читаємо. Вона діва. Особливість цього статусу полягає у тому, що їй не можна покидати замок, не можна розмовляти ні з ким, не можна знімати покривало. До речі, скажіть, будь ласка, я не одна проводжу таку асоціацію з покривалом, а не отаку. Не можна маківку бити, чіпати, торкатися, не можна буквально ні. І вгадайте що? Ну, звичайно, маківка теліпається в той бордель через старий хід для прислуги. Так, ви охороняєте баснословно важливу діву в королівстві, у вас два особистих вартових, подруга і решта королівської варти, які не догледіли, що прямісінько в кімнаті у маківки є таємний прохід, і вона спокійно собі втекла, попри все і всіх у бордель посеред ночі, знаючи, що за нею полює ворог на прізвисько Темний. Коли вона туди приходить, Маківка пересікається вночі зі своїм вартовим Віктором, який з якогось чорта теж там, за іронією долі, ну і Пенелафі, це її інше ім'я, якщо що, власне, аби її не спалили, прикидається невідомою служницею, перевдягається в неї, яку проводять на гору, там, де в кімнаті для розваг чекає на неї чувак. Попри те, що вона була в покривалі, вона його зняла, що є заборонено, але кому яке діло, да? І хоч вона була в масці, а цей чоловік на ім'я Гоук Флінн почав до неї залицятися, ну, вони, коротше, поцілувалися. Потім Маківка після цього всього втекла, і як нічому не бувало, повернулася назад у свої покої. Як на мене, тут вже відбувається певний сюр, але це ще тільки початок. На наступний день відбувається постійна балачка, що от Маківка така недоторкана, надважлива особистість, що її не можна навіть торкатися, навіть думати про неї не можна, говорити з нею не можна, вона майбутнє нашого королівства, супер потрібна і т.д. Вона має пройти обряд Вознесіння. Що це таке? А яка різниця? Нащо про це пояснювати? Куди краще описати бордель? На мій розсуд це було щось на кшталт ритуалу жертвоприношення богам. Але завуальовано під Вознесіння, ми возносимо тебе до рівня богів, тому ти така особлива, класна, ти супер. Зараз поясню по-заумному. Прикол у тому, що, здається, друга чи третя, Не знаю, дитина обов'язково має вознестися на небо. Перша просто тупо живе, кайфує, клас, все супер. А треті, четверті діти такі чисто просто кудись пропадали.
Другі діти такі возносяться, а треті, четверті і далі просто кудись пропадали. В мене є думка, що їх просто з них випивали кров і кидали їх на убой спрагліям там і так далі. Далі нам показується, як Маківці сказали, що на неї чекає лорд. Вона не вправі йому відмовляти, бо він лорд. Отже, пішла через якийсь провулок в якусь невідому темну кімнату, де він на неї чекав. І він починає її тупо мацати.
Маківку, яку не можна чіпати в принципі, не можна її навіть пальцем торкатися, не можна абсолютно нічого. Мацає лорд. Я, звичайно, розумію, що це, напевно, авторка хотіла показати таким чином, що лорди, які теж були вознесеними, взагалі прирівнювали себе до надлюдей, думали, що їм все дозволено. Але це дещо викликає протиріччя щодо світоустрою і законів у цьому авторському світі. Зокрема, що маківку не можна чіпати. Ну, ми вже звикли, що тут порушено абсолютно всі закони і правила. Тим не менш, мені здається, що маківку б не тільки помазали, якби не долинув якийсь крик ні звідки. Вони обидва вискакують, побачили, що в палаці вбили якусь дівку. При цьому в неї взагалі не було крові, і там щось пахло жасмином, напередодні від лорда пахло жасмином, тому я собі в голові провела паралель, що, напевно, лорд, оскільки він вознесений, він є вампіром, тому він випив всю кров, оскільки в жертви не було крові, а потім прийшов лапати маківку, як ні в чому не бувало. І знаєте що? Всі вартові люди і сама маківка, знаючи, що десь ходить потенційний вбивця, не знаходять нічого кращого, ніж вийти прогулюватись в сад зі своїм охоронцем Райланом. Ясна справа, спойлер, його вбивають, бо знаєте що? У королівстві, де охороняється надважлива діва, не залатали дірку в паркані.
Ну, звідти проскочив найманий вбивця, спусковик. Просто геніально, просто геніально, він прикончив цього вартового Райлана. Потім Маківка, звісно, що йде на його похорон. Вгадайте що? Це теж заборонено, але вона йде.
І там її ставлять перед фактом, що у неї тепер новий охоронець на ім'я Гоук.
Це якраз таки є цей Кент з борделю, з яким вона напередодні цілувалась, оскільки її дістають потім докори сумління, вона пішла і видала це все Беш, своїй служниці, а потім сиділа переймалася, щоб Гоук її не впізнав. Ясна справа, Гоук не такий дурний і непростий, яким здається, і він ще від самого початку, навіть ще від того борделю, прекрасно собі роздуплив, хто вона така, і просто слідкував за нею і спокушав надалі на хибні вчинки.
Потім починається напад на їхнє королівство, доволі раптовий, ну і Маківка, яка не тільки діва, а ще й вміє битися. До речі, це теж заборонено, бо її вчив вартовий Віктор і носить під сукнею ножик, геліотроповий кинджал, якщо бути точним, що, до речі, теж заборонено, але нам здається вже тупо начхати на власні ж правила, прописані на початку книги. Під прикриттям вона вискакує на балкон і стріляє з лука всіх ворогів, як непереможний кіборг.
В якийсь момент у мене з'явилося відчуття, ніби тут всі герої тупо роблять, що заманеться.
Наприклад, за маківкою закріплено два особистих вартових. Їхня відмінність від звичайних вартових мала б полягати у тому, що вони охороняють виключно маківку.
І гадайте, що? Ну, ясна справа, їх не було поряд. Потім намалювався Гоук. Наприкінці всього, коли вона вже там постріляла, коли вона вже могла загинути 20 тисяч разів, оскільки там теж були лучники.
І вони теж в теорії могли її застрелити.
Тим не менш, Гоук приходить наприкінці, і вона намагалася його якогось біса заколоти кинджалом. Натомість він виявився більш вправним, ніж вона сама собі очікувала, і відтак відхилився від неї і впізнав її кинджал. Тим самим дав зрозуміти, що він викрив її справжню сутність, назвавши її по імені. Ну і вона зрозуміла, що він її впізнав, і відповідно пам'ятає все, що було в борделі, і це несе їй певну загрозу, бо він може поскаржитись на то все лорду.
Наступного дня, через те, що Маківка заговорила з придворними дамами, це, до речі, найбільш невинне, що вона зробила за всю книгу, як на мене, лорд Тірман велів її привести до нього, взяв тростину і почав її бити при лорді Мазіну, який напередодні її лапав. Нагадаю, що за їхніми законами вони не вправі навіть торкатися до Маківки, тут вони її роздягають до гола і починають бити.
Тому через це вони мені два супермерзенних героя просто. Ну і, власне, Маківка вийшла вся у шрамах, нікому нічого не сказала про це все дійство. Гоук виявився надто спостережливим, того що потім після цього, коли вони пішли на урок історії до жриці, жриця обмовилась про те, що ти що, хочеш, аби ти знову схлопотала тростиною від лорда? І Гоук такий: хм, тростиною від лорда, дивно. І такий, типу, розкажи мені, будь ласка, а вона така: ні-ні-ні, ні, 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 ні. Цього нічого не було, ти все вигадав, не так зрозумів. Жриця здуріла, і насправді цього всього не було, ти все не так зрозумів. Коротше, почала брехати. До речі, це теж одна з речей, які мене жахливо бісили протягом всієї книги, вона постійно намагалася збрехати. Потім відбувається певний крінж, Маківка залазить до бібліотеки лорда. Де вартові, де королевська гвардія, не зрозуміло, але вона туди залазить. Вона краде там якусь книжку еротичного характеру, починає її читати, Гоук її застукав і примусив читати вголос. Потім взагалі забрав у неї цю книжку, а потім почав реалізовувати те, що написано в книзі, вже безпосередньо на самій Маківці. Крінж момент. Потім відбувалася підготовка до Вознесіння, і Гоук намагався якось зблизитися з Маківкою. Все, що заборонено, вони, ясна річ, зробили. Зокрема, пішли взагалі нафіг з церемонії Вознесіння, оскільки лорд не явився, і цілувалися в якомусь лісі, що теж заборонено, але Маківка тут усвідомлює, що вона увесь свій час жила не те життя, яке б хотіла жити, що насправді хочеться бути з Гоуком, насправді це її покликання, вона просто хоче саме жити. Потім їх разом застає Віктор після цього всього діла, який прекрасно зрозумів, що вони цілувалися, і такий, типу, це все відбувалось приблизно ось так. Що ви тут робите? Ми просто прогулювалися. Ти дебіл, я бачу, що в тебе заціловане обличчя, що ти розпух весь, типу, і Маківка, до речі, теж, так що не треба мені брехати. Це ти дебіл, взагалі не розмовляй до мене, чого ти причепився. Ну і Віктор такий починає якось виясняти стосунки, і Гоук такий: слухай, будеш виясняти зі мною стосунки, я тебе чекатиме взагалі фігова доля, смерть і таке все. Ну і таємничо йде геть. Співпадіння чи ні, але тільки Маківка і Віктор заходять до палацу, вони бачать величезне скупчення людей, всі зібралися довкола трупа, який висить, а це якраз таки спойлер, лорд Тірман. Він був заколотий власною тростиною, на тростині було написано і гасло «Із крові і попелу ми повстанемо». Тут я задумалася, що це саме Гоук його вбив, оскільки він напередодні дізнався про це все діло.
Отже, тут вже починається знов раптовий напад спусковиків, спрагліїв, і вони починають все і всіх вбивати підряд на очах у лорда Мазіна і жінки мертвого Тірмана. Потім Маківка така дістає свій кинджал і починає всіх гасити, вбивати, і всі такі стоять чисто в сенсі, тип, такі, чекай, а ти не маєш права взагалі, типу, звідки ти кинджал, звідки в тебе навички того, що ти можеш боротися. Потім просять її пояснити, і Віктор такий: я пишаюся тим, що я тебе натренував, ти найкраща, на-на-на. Ну і за іронією долі, спойлер, а в цей момент якийсь недобиток проштрикнув його мечем, і він вмирає. Маківка плаче, лорд Мазін стоїть і тішиться з цього всього, і такий: ха-ха, так тобі й треба, лох. Ну і потім вона стає злою і починає його гасити, бити, крошити просто на дрібки.
Після цього вирішено, що в королівстві небезпечно, а отже Маківка мусить поїхати з Гоуком в інше місце. Куди вони їдуть, незрозуміло, але треба поїхати.
Байдуже взагалі на вартових, байдуже на укази, які забороняють їй куди-небудь виїжджати, але ну окей. Доки вони їдуть, Маківка все більше відчуває свою свободу, яку вона так хотіла, вона їде без покривала, вони зупиняються на ніч в лісі, і там відбувається всякий еротичний нюанс. Наступного дня вони заїжджають у рандомне село, де всі дивно себе поводять і вітають Гоука, ніби він якийсь король, принц і так далі. Вже підозріло. А Маківку приймають як принцесу, там, умовно, дуже з почестями, там, що на тобі одяг, на тобі їжу, будь ласка, без проблем.
Потім вони з Гоуком у кімнаті займаються неважливо чим.
Потім на наступний день Гоук кудись йде і так не повертається.
База, мабуть, пішов за хлібом.
Натомість до неї приходить якийсь абсолютно другорядний прибічник персонаж і каже, що
Маківка у пастці, Гоук не той, за кого себе видає, його друг Кіран на голову слабкий, словом, треба тікати. Маківка така: та ти що, ні, не може бути, ми ж тільки що неважливо, що робили.
Натомість приходить Кіран, друг Гоука, ну і починає перетворюватися на вовкулаку. Потім приходять ще люди, які раптово всі вороже стали ставитися до Маківки, і вони бігають за нею цілою компанією.
Я вже реально втомилася сама переказувати, вибачте, будь ласка, я, по-перше, писала цей сценарій довго, писала відгук, і зараз розказую про це, і читала про це. Якось забагато уваги, як для однієї книги, ну теж нехай.
Маківку ловлять, і вона дізнається про іншу сторону Гоука і його друзів. Її поранили, кинули до темниці. Потім до неї приходить Гоук і розказує про себе, що він атлантієць.
І має цілющу кров. Побачивши, що вона помирає, він дає їй свою кров, і її рани загоюються.
І вона якогось біса, замість того, щоб сердитись на його зраду, на його брехню там, і так далі, починає незрозуміло, що творити і хотіти його в усіх планах. Крінжанули? Я теж. Ну і потім, коли Маківку попустило, вона розвернулася і всадила йому кинджал в серце.
Все. Оскільки Гоук атлантієць, а Маківка дурепа,
то вона його не вбила. І доки вона намагалася втекти, вона вибігла на двір. До речі, куди поділися всі розлючені прибічники Гоука, які ще пару хвилин тому намагалися її вбити, незрозуміло. І де дівся Кіран, у якого розвинений нюх, який може сягати на кілометри за жертвою, ну то нехай.
Вибігла на двір, біжить по снігу, і тут її ловить Гоук, і вони падають на сніг, і починають займатися неважливо чим. На снігу. Після того, як спершу Маківка ледь не скисла, потім сам Гоук ледь не скис.
Закінчиться цей сюр тим, що Маківку переводять в нормальні покої, так і не зрозуміло, навіщо її перед тим тримали в камері, в кайданах і не кормили їжею.
Вони сидять всі за столом разом з тими, хто хотів її ще пару хвилин тому вбити. І Гоук такий, спойлер, ми їдемо в Атлантію до мене, аби одружитися. Кінець.
І я така: що? <laughs> Вибачте, хух. Нарешті можемо переходити до моєї чесної реакції. Плюси. Я дочитала. Плюси закінчилися. Серед плюсів <laughs> можна виокремити те, що історія, в принципі, цікава. На один раз. В принципі, зайняла певне місце у моєму житті, та в мене будь-яка книга <laughs> займає певне місце у моєму житті, бо я витрачаю на те свій час. Думаю, я навіть прочитаю другу частину. До речі, мені її придбав Віталік, мій хлопець. До речі, цікавий факт, я читала першу частину, і вона мене ввела в нечитун, і коли він купив мені другу частину, я подумала: якого біса, що мені тепер з нею робити? Якщо мені не сподобається ця частина, що мені робити, куди мені її дівати? Ну, все нормально, і я її прочитаю. Ще щодо плюсів, мені сподобалися головні герої, навіть попри їх тупість. Особливий плюс хочу вручити за фан-арти. Додала собі цілу колекцію в Пінтересті. Давайте переходити до мінусів. Їх явно більше.
Це ніяк не пов'язано з моїм песимізмом, просто я дуже прискіплива до всього, на що я витрачаю свій час, особливо на те, на що я витрачаю більше години свого життя.
Світоустрій. Слабкий, непродуманий. Типу, навіщо придумувати закони в книзі, до яких не дотримується ніхто, крім читача? Да, я законослухняна громадянка, насправді. Сюди ж можна приписати відсутність пояснення щодо рас і, в принципі, будь-якої ієрархії суспільства.
Книжка вела мене в нечитун. Насправді, я спочатку прочитала 166 приблизно сторінок, і там не було ніякого екшену, нічого абсолютно цікавого для мене. Я вже встигла розчаруватися, закинути читання. Як на мене, весь екшен почався десь з 300 сторінок, і тоді мене понесло, і я за день змогла читати вже 200 сторінок плюс.
Що при перекладі, а може і в оригіналі, не знаю точно, наявно багато повторів, чисто з яких складається вся книга. У Маківки щось крутиться і перекидається в животі постійно, в неї обвалюються нутрощі і так далі. Мається на увазі відчуття метеликів у животі, коли ти закоханий, але ж це миле відчуття, а там воно описано так, наче, ну, Маківці реально хочеться вручити похід до хірурга там, чи в туалет, ну, чи перевірити її на вагітність. Потім я тебе проштрикну. Оці пусті погрози до Гоука, це взагалі було просто смішно і дивно читати. Принцесо. Це було і крінжово, і мило, і все підряд водночас. Я втратила сенс слова «принцесо». Крім цього, там були якісь такі крінж-моменти по типу «ти поводилась себе надто погано, принцесо». І я така думаю... Ну і запах сосни. Я зрозуміла, що це Гоук, запах сосни. Мене оточив запах сосни. Я по запаху сосни зрозуміла, що до мене підійшов Гоук. Ну і таке все.
Відсутність логіки у вчинках героїв і логіки по книзі в принципі. Наприклад, як я вже казала, охороняють Маківку, але не знають значення слова «охороняти», бо інакше як пояснити, що Маківка тупо живе своїм життям?
Мінусом є також шаблонність героїв, тупість їхніх вчинків, просто відсутність логіки в діях і таке все.
Ну і наостанок скажу, що фінал – це взагалі сюр. Його ідеально описує оцей мем.
Ну і наприкінці скажу щодо еротичних моментів. Інколи це був крінж, а інколи варто надати належне. Авторка описує все прям максимально, <laughs> максимально точно, ну і <laughs> нормально, коротше, описує. Але що це було на снігу? Ну дійсно, що це було на снігу наприкінці книги? Поясніть мені хтось, будь ласка, я, ну, крінж, <laughs> то я не знаю. Тепер давайте пройдемося по стереотипам і відгукам.
Отже, сюжет книжки досить цікавий, хочеться прочитати наступні частини, але переклад та редактура жахливі. В книзі багато дивних зворотів, немає прямого порядку членів речення, лексика також досить дивна, дуже багато слова дрож. Дякую видавництву за швидкий переклад, але краще робити його якіснішим.
Повністю погоджуюся, у мене як перекладачка, яка теж мала якийсь невеличкий досвід роботи в видавництві, теж сіпалося око від деяких слів, зокрема дрож. Хотілося б все-таки сподіватися, що у наступних частинах це буде не так сильно кидатися в очі. Ідемо далі. Суцільний секс — це ваша із крові і попелу.
<laughs> Це, як на мене, стереотипна думка довкола цієї книги, бо тут насправді еротичні моменти зустрічалися буквально разів 4-5 за всю книгу, переважно наприкінці. Я морально готувала себе до більшого рівня крінжа, якщо чесно, але все не так і погано. До того ж, якщо ви, наприклад, дуже переймаєтесь через вікову категорію, я можу вам назвати певні сторінки, де це все зустрічається, аби ви просто їх пропустили і ви не втратите нитку сюжету. Тому я думаю, що навіть без цього читати можна. Так, такі неоднозначні емоції в мене були дуже давно. Чудово, якщо ви маєте класну уяву, тому що опис пейзажів, куточків та моментів між героями неймовірний. Зараз обережно може бути присутній спойлер. Під кінець книги у мене виникло відчуття, що головна героїня не сповна розуму. Це лише моя думка, не можу Пенелафі засуджувати. Наприкінці, дійсно, Маківка довго не могла збагнути, вона зла на Гоука чи кохає його. Вона там, ну, в кінці робила реально якусь діч. Я дивилась на це все і така: що ти робиш? <laughs> Що відбувається взагалі? Вона довго не могла зрозуміти, вона хоче бути з Гоуком чи не хоче, натомість вона тупо хотіла його і все. В усіх планах. Це було доволі дивно читати, але навіть це можна виправдати якоюсь мірою, мовляв, Маківка застрягла між правильною та неправильною версією себе. Так, неймовірна книга, чудово прописані персонажі <laughs> і сюжет. Читала з великим задоволенням, неможливо було відірватися, бо дуже затягує. Я задоволена. Чудово прописані персонажі. Хто такі спусковики тоді? Ну серйозно, давайте зараз. Хто читав? Будь ласка, будь ласка, скажіть, хто такі спусковики? Чому саме Маківка обрана? Чому саме вона? Чому серед інших вознесених не було такого баснословного бродіння довкола неї, а тут вона сама класна і сама крута і обрана? Чому нам не дається ніякого адекватного опису бекграунда героїв? Чому?
Наступний коментар – крінж. <laughs> Ну, в принципі, частково, да. <laughs> Я погоджуюсь, 50 на 50. Ну, давайте останній коментар.
Напевно, один з небагатьох негативних відгуків. На початку у вічі кидаються повтори, любовна лінія мені тут не сподобалась, взаємодії парочки часом зачіпали, бо відгонили від них не дуже добре, особливо ближче до кінця. Що? Хлопчак розчарував так конкретно, Маківку важко описати як особистість. Її єдина характеристика для мене особлива. Є сцени 18+, є міфічні істоти, вони перегукуються з вампірами та перевертнями. Мені не вірилося в таке швидке поглиблене кохання Маківки і її охоронця після певних подій, тож була сильно розчарована. Для мене було примітивно, неправдоподібно.
Так, повтори 100%, я про це вже теж зазначила. В кохання Маківки та Гоука я теж не повірила. Мені це більше скидалося все-таки на пристрасть та заборонені відчуття, які хотілося відчувати Маківці. Припускаю, вона просто сплутала всі ці відчуття між собою. Гоук уже переважно мав на Маківку свої стратегічні плани, аніж був закоханим у неї, на мою думку. З описом Маківки я теж погоджуюсь, точніше з його відсутністю, бо було якось замало прописано її історію разом з характером. А неправдивість моментів теж часто проскакувала.
Тому я з цим коментатором, в принципі, погоджуюся.
Отже, чи сподобалася мені ця книга? Так, моя дещо натягнута оцінка 8 із 10. Давайте зробимо вигляд, наче я це ніколи не читала. І то чисто для того, аби зробити вставку на початок відео. <laughs> Окей, я не можу визначитись, чи порадити її вам, чи ні. Це ви можете зрозуміти і самі з мого огляду на цю книгу, але якщо ви прихильники фентезі, та книжки на один раз, та фанфіків, та еротичних фрагментів, то вам має сподобатись. Скільки людей, стільки й думок довкола цієї книги і циклу в цілому, але я раджу вам самим ознайомитися з цією авторкою та її творами, аби у вас сформулювалося власне бачення цього всього.
Отже, сподіваюся, ви не дуже втомилися, додивилися до цього моменту. Якщо серед вас є книголюби, люди, які читали цю книгу, люди, у яких знайомі люблять читати та ознайомлені з цим циклом, поширте це відео, можете кидати його куди завгодно, буквально. Будь ласка, прошу вас. <laughs> Бо я реально напарилась з цим відео. Я робила сценарій, потім я на колінці реально знімаю це все діло. Подивіться на мій фон. Чисто що це таке? Давайте задонатим Насті <laughs> на нове обладнання, на новий фон. Я, звісно, жартую, але аби не пропустити майбутні огляди, бийте в колокол, підписуйтесь на мій інстаграм, на наш YouTube. Всім дякую за перегляд, обіймаю, миру вам!
Таємнича хитра поява. Для тих, хто не забув, спойлери.
Гоук – це темний. І Кастіл, принц Кастіл. Я здогадалася про це дуже давно, бо я кмітлива. Ну, а ще я проспойлерила собі це, коли дивилась відгук, і була на середині книги. Віктор і Райлан померли, як я вже сказала. Ну, типу, вибачте, але спойлер сам напросився там по сюжетній лінії. 18+ сцени насправді були і були детально прописані. Я, звісно, не читала, ні. Я не читала, я все пропустила, лист, в якому ви просили грошей, я не отримувала. Маківка потрібна Кастілу для того, аби він міг обміняти її на свого брата, який якогось біса в полоні, нічого про нього не сказано, але, сподіваюсь, там буде більше розказано про це в інших частинах. Ну і також Маківка володіє певним даром доторку, вона може торкатися до людини, відчувати її моральний або фізичний біль, полегшувати його або забирати на себе. Моя щира реакція на це все: я втомилася, тому все, всім гарного дня, бувайте! Ставте лайки, пишіть коментарі, хто не напише, той просто не треба бути гівнюком. Пишіть. <laughs> Все, бувайте.